І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро світ.
Та нехай я їх добрих знаю, добре знаєш, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що твориться в нас на Україні. А я знаю і розкажу, і спать не ляжу, а піду подивлюсь.
За сивого богатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружба.
А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолі.
Мертвим і живим з днем народженням. Уривки. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну перенесли велике слово, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв і своїм справи.
Серцю гріє. Назад подивилась, похитала головою та й заголосила, як тополя стара в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитою кричало, коло дочку до.
Мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Одна
До суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться.
Качка старенька, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода з-за города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати. Брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. Порадитись, кого б то й.
До Основ'яненка. Фрагмент. Тарас Григорович Шевченко. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, а чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава Україні!